Я не вірю в Бога. Я не вірю в церкву. Я атеїст. Так може сказати той, хто поговорить зі мною, коли я розказую, що я не ходжу в церкву, в мене немає довіри до церкви, в мене немає довіри до цієї всього, до цього всього культу. А чого немає довіри? Тому що я вважаю, що Бог – це є любов. Це не якийсь дяденька, який сидить там на небесах, і якщо ми робимо щось хороше, він нас поощряє, якщо ми робимо щось погане, він нас наказує, потім ми там жаримося на цих, на сковородках в аду. Ведь релігію, будь-яку релігію придумали ті, хто хоче нами управляти. Для чого? Для того, щоб нам розказувати, оце правильно, оце неправильно. Коли ми робимо щось неправильно, нас будуть наказувати. Якщо нас будуть наказувати, ми боїмося щось зробити. А коли ми боїмося, нами дуже легко управляти, нам дуже легко нав'язати якусь свою точку зрення і розказати, як жити. І е, ті, хто нами хоче управляти, вони дуже бояться, що ми станемо свободними, що ми почнемо вірити в себе, вірити в Бога того істинного, в Творця, в Абсолюта, в любов. Хто як хоче, так і називає, але суть від цього не міняється. І коли ми стаємо самоцінними, цілісними, віримо в себе, віримо в те, що любов взагалі врятує світ на всіх рівнях, тоді ми стаємо сильними, а сильними, свідомими, свободними дуже сложно управляти. Поэтому я вірю в Бога, тільки не в того Бога, який, яким поклоняються в релігіях будь-яких, а в того Бога, який є всередині мене. Я є частинкою Бога, я є частинкою любові, Творця, Абсолюта. І я знаю, що те, що я роблю, є на благо тим людям, які мене слухають, які щось мені пишуть в коментарях, які купують мої якісь продукти, бо я роблю це з любов'ю. Поэтому давайте не путати грішне з праведним. Бог – це не є релігія, Бог – це не є якийсь е, видуманий там, е, бля, як сказати, ну ви поняли, коротше, щось вилетіла мисль. Підписуйтесь на мене, у мене все про любов, про щедрість, про щирість, про чесність. І як через ці цінності создавати все те, чого хочеться, і не жити нестачі.